Привіт! Мене звати Kateryna Hurska, і я інтегрований спеціаліст-нутриціолог з вищою фармацевтичною освітою. Я допомагаю людям бути здоровим через комплексний підхід до оздоровлення тіла на клітинному рівні. І все почалося з мого власного болю. Я мала серйозні проблеми з травленням. Мене мучив гастродуоденіт, запалення дванадцятипалої кишки та проблеми з відтоком жовчі. Було важко, і навіть фармпрепарати не давали мені результату. І лише коли я звернулась до нутрицевтики, я знайшла реальний вихід. Моє знайомство з брендом Nature Sunshine розпочалося з програми реабілітації шлунково-кишкового тракту. І коли я отримала свій власний результат, я справді повірила в БАДи. Чому я як спеціаліст обрала бренд Nature Sunshine? Тому що для мене важлива якість, безпека, чистота та результат. І Ен Ес Пі – це саме той світовий преміальний виробник, який має БАДи терапевтичної дії та робить клінічні дослідження на людях, тестує сировину на радіацію. І, до речі, це дуже важливо, тому що ми приймаємо це всередину.
Що таке Ен Ес Пі? Ен Ес Пі – це компанія, яка більше п'ятдесяти двох років на світовому ринку виробляє біологічно активні добавки. Ен Ес Пі перша в світі інкапсулювала трави і вітамінно-мінеральні комплекси. Ен Ес Пі – це єдина ем ел ем-компанія, яка має власний науково-дослідницький центр імені Х'юз. Ен Ес Пі використовує енергію сонця. Ен Ес Пі має більше тисячі двохсот формул біологічно активних добавок, підтвердженими сертифікатами якості Ен Ес Еф, ю ес ді ей Organic, ті джі ей, Халяль, Кошрут – єдина компанія, яка тестує сировину на радіації. Фінансова, зареєстрована на біржі NASDAQ. Які вигоди для партнерів компанії? Знижка на продукцію тридцять відсотків, кешбек до тридцяти відсотків, можливість будувати бізнес в різних країнах світу. А також за закриття рангу директора-асистента компанія оплачує поїздку на виробництво та до Лас-Вегасу. Також для топ-лідерів щорічні відпустки в різних країнах світу. І, звісно, автобонус.
Зараз я здорова, а ще більше я вільна, і я допомагаю іншим бути здоровими і будувати своє життя мрії. Ен Ес Пі – це не просто продукція, це стиль життя, який змінює все. Сьогодні я розвиваю міжнародний бізнес у партнерстві з Ен Ес Пі, допомагаю клієнтам та будую свою команду по всьому світу. Я відкрита до співпраці. Ти теж можеш отримати не лише результат, а й свободу. Якщо тобі відгукнулась моя історія, пиши. Або якщо ти хочеш спробувати продукт чи розвивати свою міжнародну команду, я завжди поруч. Не чекай кращих часів, почни з себе вже сьогодні і змінюй своє життя вже зараз.